Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Сьогодні ми зліпимо дракона Зелена смерть, яка представлена у вас на екрані. Виліплюємо ось таке ось тіло. До нього робимо ось такий ось хвіст з булавою та кріпимо його до тіла. Робимо ось такі голки, як на тілі, так і на хвості. Виліплюємо лапи, які кріпимо до тіла. Виліплюємо ось таку ось голову з шістьма очами. Ліпимо таку шию, яку приліплюємо до тіла. А до шиї ми кріпимо голову. Беремо і робимо ось такі ось червоні цяточки по всьому тілові, як показано на відео. Та бажано підперти нашого дракона. Робимо такі крила, які кріпимо до нашого дракончика, як показано на відео. І якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей в нових відео.